З Євангелія від Луки. Сталося, коли Ісус молився на самоті і з ним були учні, Він запитав їх, кажучи: «За кого мене вважають люди?» Вони ж у відповідь сказали: «Деякі за Йоанна Хрестителя, інші за Іллю, а ще інші за одного з давніх пророків, який воскрес». Він же запитав їх: «А ви за кого мене вважаєте?» Петро ж у відповідь сказав: «За помазаника Божого». Та він, заборонивши їм, наказав нікому не розповідати цього, кажучи: «Синові людському потрібно буде багато постраждати і буде відкинений старшими, первосвященниками й книжниками, і буде вбитий, і воскресне третього дня».